Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми збираємо врожай батату. Я в цьому відео хочу показати, що у нас виросло саме в мішках. Я показував на початку року, на початку сезону, як ми починали вирощування, як висаджували розсаду батату в мішки. Ми багато років вже займаємося вирощуванням батату, але саджали традиційним способом в гряди. Прямо на городі викопували дуже добрі врожаї. Але ж сьогодні зовсім новий для нас спосіб. Я обіцяв показати, що виросте саме в мішках. Давайте подивимось. Ну, по-перше, хочу показати, ось ми саджали з подвійною такою метою. У нас тут господарська така, ну, перегній складений на задній частині двору. І ми ось це вирощували батат в мішках. Він як зелений водоспад був. Тобто він загорожував шифер. Тут дуже-дуже некрасивий шифер. Свою роль виконав батат, його листя, його ліани, тому що батат це і є ліани, на відмінно. Але вчора були паморозки. Батат не витримує взагалі нуль цілих п'ять десятих градусів, він вже все, мерзне просто. Ну, що є, то є, все ж таки середина жовтня, а ось відкрилися мішки, в яких ми і вирощуємо батат. Давайте попробуємо його прибрати. Для цього мені потрібен секатор. Ми завжди чи то в мішках, чи то на грядках обрізаємо ліани. О, ось такі. Я не пам'ятаю, чи по дві, чи по три штучки розсади ми саджали в ці мішки. Влітку ми полі-, поливали, звісно ж, проводили поливи. Батат любить пити водичку. Але ж, ну, я не впевнений, що тут буде дуже добрий такий врожай. У всілякому разі ми не розраховуємо, що врожай буде такий вже, як і в звичайних грядках, коли ми його висаджували. Так, обрізали. І дивіться, що ми маємо. Ми маємо ось такий мішок, я думаю, наповнений врожаєм. Ну, а який тут врожай вже, ми з вами зараз і подивимось. Я так обережно його розріжу. О, дивіться. До речі, бачите, він, ну, коріння запустив навіть через мішочок і брав звідти вологу. Я бачу тут волога земля, тобто він майже як в грядці ріс. Ми розріжемо мішок, тому що все одно за півроку, що він був наповнений ґрунтом, він, ну, вже не тримає. Ось такий ком землі, в якому ми сподіваємось побачити добрий врожай. Ну що, Затримали подих і відкриваємо. Бачите, все ж таки, незважаючи на наші поливи, не вистачало йому, вочевидь, цього. Ну, вологи не вистачало, хоча я вже відчуваю, деякий врожай ми тут побачимо. А врожай і непоганий, друзі, ось дійсно непоганий, він майже такий самий, як і в звичайних грядках, коли без обмеження там розросталося, все ж таки мішок він трішки обмежував. Це одна рослина. Бачите, я тримаю ось це врожай з однієї. Давайте покладемо сюди і продовжимо, тому що це не весь ще врожайчик з нашого мішечку. Ось це, до речі, те, також можна його в їжу. Давайте ось знайшов інший кущик. Ось, ух ти, друзі, ну. І також його, о, є, є врожай. Я, чесно кажучи, я трішки, ну, ну, так би сказати, так би мовити, я трішки був скептично налаштований на те, що ми зберемо з мішків такий добрий врожай. Напишіть, будь ласка, як ви вирощуєте, пробували в мішечках, не пробували. Буде цікаво, звісно ж, почитати ваші коментарі, тому що ваш досвід, досвід кожного глядача нашого каналу, це, ну, великий досвід, який цікаво також і читати в коментарях. І інколи беру багато корисного для себе. Ну, мабуть, оце і все. Друзі, я не буду на ваги його поміщувати. Ви самі бачите, скільки ми накопали з одного цукрового мішка. Висаджували, ну, я вже бачу, дві рослинки. Дві розсадинки, ще раз кажу, поливали, нічим не живили. Ось такий врожай. Варто, варто. Якщо у вас є така, ну, припустимо, немає можливості там цілий ряд запускати, не хочете, щоб він розростався десь там, то ось в зручному для вас місці поставили міши, мішки і там, там, там поливайте, і буде у вас врожай батату. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, було дуже цікаво. Ну, особисто мені було дуже цікаво подивитися, що ж у нас виросло. Я не розчарований. Так що бажаю вам всім удачі, гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.